Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо розбиратись із преміальними чи VIP-картками від українських банків, які серед них найкращі, спойлер, не Monobank, а також як нам на цьому можна додатково заробити, спойлер, 500 гривень щомісяця дуже легко. І я вам покажу, які картки я особисто використовую і для чого. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Отже, як ми і казали, які преміальні картки не Monobank. Чому не Monobank? Тому що в нього обслуговування 300 гривень в місяць і немає жодної опції, яким чином це обслуговування може бути безкоштовним, як він навіть на своєму банку вказує двох банків, які якраз ми також розглянемо, зелений та червоний. І якщо до широкомасштабного вторгнення цих 300 гривень можна було виправдовувати тим, що ви збирали додаткові милі на перельоти, то зараз це складно досить виправдати, тому Monobank, відміняйте свою комісію, тоді будемо вас також розглядати. А зараз, звичайно ж, розглянемо зелений банк. Це найкраща преміальна або VIP-картка серед усіх, які зараз пропонуються українськими банками, з моєї особистої точки зору та того, як я його використовую, тому що він дозволяє безкоштовно обслуговуватись, якщо ви в сфері IT і маєте там відповідний квед для ФОПу або отримуєте заробітну плату в Дія City у розмірі більше ніж 100 тисяч гривень на місяць. Також там може бути менша категорія, але вона не настільки цікава. Які ж бонуси пропонує ось ця картка Visa Signature в пакеті IT Premium? Вона фактично дає вам, знову ж таки, багато цих плюшок щодо перельотів, безкоштовних лаунджів, фаст-треків, але це все не дуже зараз актуально. Ви можете порівняти пакети. Я зараз говорю про Premium Plus, він є у мене. Можливо, в Max є якісь переваги, я поки що не знайшов. Звичайний преміум не настільки цікавий. І тут важливо, що не тарифікується ваш пакет, якщо ви, знову ж таки, маєте ці надходження, або якщо маєте витрати в вигляді 30 тисяч гривень на місяць. А також ви можете сплачувати просто 400 гривень за абонентське обслуговування, якщо не маєте ні доходів, ні витрат по цій картці. Ви маєте можливість в цьому пакеті мати і MasterCard, і Visa картки, вони безкоштовні, вони дають вам можливість 10 відвідувань протягом року лаунджів, також ви можете запросити двічі гостей, ще якісь є додаткові такі незначні переваги, але тим не менше добре розуміти, що ось така опція у вас є, якщо дружина за кордоном, то ви можете їй зробити також іменну безкоштовну картку, і вона зможе ці всі переваги використовувати. В нас в Києві є теж лаунж на Укрзалізниці, ось так він виглядає, досить непогано, я його раз використав, запізнився на потяг, тому вам не рекомендую.
Які ще додаткові переваги дає Приват? Він дає вам можливість мати окремого банкіра, до якого ви можете телефонувати і писати в Телеграмі чи в інших месенджерах без оцього нав'язливого саппорту, чат-боту чи телефону 566, де потрібно 300 разів сказати слово оператор, щоб вам з'єднали з якоюсь живою людиною. Тому це велика перевага. І друга перевага: ви маєте можливість відвідувати окремі VIP чи преміум відділення, яких є досить багато, принаймні по місті Києві, де немає майже ніколи черг, де ви можете майже завжди отримувати як гривню, так і валюту без додаткового замовлення, що теж супер зручно, мені здається, і вартує навіть оцих переплат, якщо у вас немає ні доходів, ні витрат, але ви часто маєте справу з відвідуванням каси Приватбанку. Також у вас є додаткова можливість отримувати спеціальні промо-пропозиції, такі як, наприклад, там кешбек на комуналку, чи одяг, чи ще щось. Вони незначні, але все одно це перевага. Ну і ще одне, ви можете збирати бонуси і потім їх обмінювати на реальні сертифікати в Сільпо чи на заправних станціях. Фактично у вас 10 гривень дорівнює одному бонусу, а 10 бонусів потім ви можете конвертувати в 1 гривню сертифікат. Тобто, по суті, ви маєте 1% майже гарантованого кешбеку на всі витрати. Одразу зауважу, що витрати на купівлю, наприклад, ОВДП тут не будуть враховуватись. Ну і також основна плюшка, перевага і бенефіт, можливо, який ви для якого дивитесь це відео, це те, що ви можете 500 гривень на місяць отримувати на ВОК, або на Bolt, або на Allo. Але для цього вам потрібно витрачати 30 тисяч гривень з картки та бути саме на пакеті IT, тобто мати кведи IT або мати заробітну плату через Дія City. Якщо ви не в пакеті IT, то, на жаль, цього додаткового бонусу у вас не буде. Ну і основна для мене перевага чи плюс цієї картки – це те, що ви можете мати підвищений кредитний ліміт. 300 тисяч гривень – це зараз у мене такий кредитний ліміт, він дозволяє вам бути набагато більш гнучким з витратами ваших коштів. Я вже неодноразово казав, що витрачати кошти з кредитки набагато вигідніше, враховуючи те, що власні кошти ви можете розміщувати чи на депозиті, чи на ОВДП, чи взагалі інвестувати, наприклад, в S&P 500, а коли вам приходить та ж заробітна плата, тобто через місяць чи 50 днів чи 60 днів, залежно від того, який в вашому банку кредитний ліміт, в даному випадку в приваті 55 днів, але воно рахується з першого числа дня місяця, ви можете ось цих 55 днів кожного місяця фактично, чи кожних 55 днів використовувати для того, аби заробляти додаткові кошти, що в підсумку, якщо навіть взяти 10 річних, 300 тисяч гривень, досить непогано вам можуть принести 30 тисяч гривень додаткового прибутку без особливих зусиль, просто через те, що ви власні кошти будете інвестувати, а витрачати з Кредитки. Ну і про те, що кредит насправді правильно використаний, дуже хороша штука, якщо це не споживчі або на щось таке, що ви не повинні витрачати, не маючи власних коштів. Я записував відео 8 місяців тому, 8 жовтня 2023 року, про єОселю. Якщо б ви тоді купили квартиру під цю програму із курсом долара 36,6, який був на той час, то зараз, маючи курс долара фактично 46, ви вже зекономили 10 чи навіть більше відсотків. І навіть якщо у вас було не 2-3% ставка, а навіть 7, фактично ви за буквально один рік вже її цю всю вашу ставку протягом періоду, який ви будете віддавати ваш кредит, можна сказати, що перекрили ось цією курсовою різницею. І не виключено, а навіть дуже ймовірно, що і в подальшому у вас буде збільшуватись цей розрив. І тому це, наприклад, дуже корисна річ для тих, хто, звичайно, хоче або мав на меті до того придбати квартиру і має кошти. Краще купити цю квартиру не за власні готівкові кошти, а взяти кредит під низький відсоток в гривні для того, аби мати хедж проти зростання якраз курсу долара і на цьому додатково фактично зекономити і відсоток на кредиті, і, можливо, навіть щось більше. Тому, якщо повертатися до Visa Signature від Приватбанку, VIP-кредитки чи преміальної картки, це все ж таки треба розуміти, що це є замість універсальної картки кредитка, і там будуть певні комісії, але до 100 тисяч гривень зняття готівки з цієї картки буде без комісії. Ви можете переказати власні кошти на картку для виплат в необмеженому розмірі за комісією максимально 50 гривень і знімати все решту з картки для виплат. Це стосується не лише преміальної картки, а й звичайної універсальної. Якщо у вас є власні кошти на універсальній картці, ніколи з неї не знімайте готівку, а переказуйте завжди картку на виплат. Ну і також перекази на всі інші банки, чи по IBAN, чи по номеру картки у вас будуть з комісією. На жаль, це Приватбанк, від нього нікуди не дінешся, окрім як того способу, який я показував у своєму телеграм-каналі. Якщо ви ще не підписані, то підпишіться. Через Unex Bank фактично ви можете без комісії вивести кошти на будь-який інший український банк. Добре, про зелений банк проговорили, тепер давайте про червоний, і це, звичайно, банк PUMB, і там є своя VIP-картка, і також особливість цієї VIP-карти в тому, що якщо у вас є 30 тисяч витрат по рахунку, фактично у вас тоді буде безкоштовна максимальна преміальна картка, яка в іншому випадку коштує 1000 гривень на місяць за це обслуговування. Ось тут всі її переваги. Основна перевага для мене – це те, що ви маєте можливість знімати валюту без комісії, якщо у вас є ось ця картка. Також ви можете мати там бонуси у вигляді так само витрат, і тут витрати на ОВДП враховуються, але там менший відсоток, ніж в Приватбанку. Якщо я правильно рахував, то десь приблизно піввідсотка, можливо, навіть і менше. Для себе особисто я також використовую цю картку для того, аби мати безкоштовні перекази на всі картки, чого немає, наприклад, у Приватбанку. Ну і третя VIP-картка, яку я використовую, це є картка від Кредобанку. Вона дає можливість вам мати більший ліміт на зняття гривневої готівки, якщо вам потрібно більше знімати без комісії, а також у вас є можливість там знімати валюту із 0,5% комісії, але на відміну від PUMB чи Приватбанку, Кредобанк вам пропонує SEPA реквізити для євро і, що важливо, для польського злотого. Тому, якщо у вас є родичі, які проживають за кордоном в Польщі, вам вони переказують злоті, то саме Кредобанк картка, яка дає можливість через Блік-систему польську національну робити перекази, або і в Європі, і вони хочуть вам переказати євро, це буде найдешевший варіант, найшвидший варіант. Ви в касі за допомогою цього тарифного плану зможете зняти кошти в готівку лише із 0,5% комісії, чи то польські злоті можна зняти також там, і так само все стосується євро, і ви можете безкоштовно обслуговуватись, якщо у вас є 40 тисяч гривень надходжень навіть по номеру картки на цю картку. В моєму випадку часто цей threshold не спрацьовував, але після телефонного дзвінка на підтримку, так, там тільки треба дзвонити, писати туди не можна. Звичайно, вони повертали ці кошти. В іншому випадку у вас буде обслуговування 400 гривень на місяць. Ось ця картка так ось виглядає досить стильно. Там теж є, до речі, переваги про лаунжі, і це є і в Пумбі також, але знову ж таки я не сильно їх використовую, якщо чесно, взагалі ніяк не використовую. Ну, якщо підсумувати, 100 тисяч гривень надходжень на ваш ФОП, якщо він має IT-квет або зарплату від Дія City, дає можливість безкоштовного обслуговування на VIP чи преміальному пакеті від Приватбанку із карткою Visa Signature, яка в тому числі дає вам можливість мати підвищені кешбеки, знімати готівку у VIP-відділеннях без черг та додаткових замовлень попередніх, а також мати високий кредитний ліміт і 500 гривень бонусу безкоштовного на WOG чи Bolt чи Allo. В Пумбі ви можете мати можливість безкоштовного обслуговування за просто купівлю на 30 тисяч гривень ОВДП і використовувати це для безкоштовних переказів на інші картки, хоча і безкоштовний пакет в Пумбі це дозволяє, а також знімати валюту без відсотка і також без попередніх там додаткових замовлень. І мати свого окремого банкіра, це стосується як Приватбанку, так і Пумбанку, так і Кредобанку. Ну і в Кредобанку за надходження туди 40 тисяч гривень, навіть по звичайному картковому переказу, ви теж маєте безкоштовне обслуговування, що дає вам можливість мати можливість знімати валюту в готівці з каси банку під 0,5%. І найосновніша перевага Кредобанку – це те, що в нього є SEPA реквізити як для польського злотого, так і для євро. Ну, якщо ви додивилися це відео до цього моменту, то, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви не підписані, включіть дзвіночок і сповіщення, тому що ви бачите, лише 7% це зробило. І також, звичайно, підпишіться на телеграм-канал, де ми пишемо багато про інвестиції і не лише. І з останніх новин ми обговорювали те, чому, наприклад, за 30 років S&P Total Returns дали вам 1000%, а якщо б ви тримали просто долар, дали вам всього мінус 50%, фактично зменшились двічі. І, звичайно, це через те, що США, як і всі інші уряди світу, просто друкують гроші, тому поки вони це роблять, ваші активи, особливо якщо вони в хороших активах, наприклад, як S&P 500 компаніях, чи окремих, чи індексу, будуть точно приносити лише капіталізацію. А якщо вам цікаво те, яким чином там інвестувати на фондовому ринку, і ви досі не знаєте, що у мене є вишкіл молодого інвестора, який фактично закриває всі базові питання, то ви можете перейти на сайт tarasguk.com, там клікнути «Отримати вишкіл» і мати можливість точно дізнатися, як новачку без будь-яких особливих проблем завести кошти, купити, що купити, сплатити податки і всі інші питання, які можуть у вас виникати. Я сподіваюся, відповіді ви на них там знайдете. І якщо ви додивилися це відео до кінця, то нехай ваш net worth зростає, як у Уоррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!